Олександра, я знаю, у вас є дуже класний відгук. Ну давайте почнемо з того, що в салон ви до нас прийшли з паличкою.
Да. Да, да.
Правильно? Скільки років ви вже, ну, чи часу, не років, скільки вже були часу з паличкою?
З паличкою я була до вас десь, мабуть, з півгода.
Угу. Так, а що, який у вас діагноз?
Потім я лягла в лікарню, мене туди еле затягнули, бо я вже не могла ходити, а діти вже до вас сюди ходили.
Угу. Ого. А який у вас діагноз був?
У мене йде артроз е, тазобедренного суставу.
А яка стадія?
Третє.
Третя стадія.
Да.
Так, а, забрали в лікарню, потім ви пробували якось вдома лікуватись?
Пройшла там курс того лікування, гроші бешені, діти записали мене сюди, бо вони вже ходили.
Угу. Ну, от давайте так, е, і просто іноді кажуть, що обладнання, ну, дороге не з дешеве.
Ні, ні, ні.
Скільки, скільки десь, от ви кажете, дорого, скільки десь по коштах?
Ну, пішло більше п'ятнадцяти.
Більше п'ятнадцяти тисяч на лікування.
Да. На це все лікування.
Угу.
Це ще те пішло, що я була в лікарні. А без лікарні то ще більше.
Угу. То ще більше.
Да, ну діти мене сюди привели, і я дуже довольна, тому що я через два тижні вже почала ходити без палички.
Без палички. А це тоді у нас платформа.
Це платформа, да, платформа, да.
Спочатку була платформа.
Були платформи і був коврик.
Да.
І накидка.
А потім е, ви придбали накидку, почали займатись.
Накидку, да.
А як робили з е, тазобедреними суглобами? Яка методика вдома?
Ну, прогрівала, клала сюди отако на сторону.
Угу.
Потім отут так, сюди зверху.
А на яких температурах?
Е, Саме більше те я робила шістдесят. Це так уже на одежу.
Угу.
А припікання то сімдесят.
А як часто робили припікання?
Ну, не часто, раз, може, в тиждень.
Не часто. Угу.
Ну, грілася я то кожен день.
Хорошо.
Ну, потім почалася ця війна, і ми перестали сюди ходити вже.
Угу.
А потім що? Потім?
А, ну ви займалися ще три місяці вдома.
Вдома, да. Платформу мені діти давали, бо вона уїжджала дочка.
Так.
То я ще на платформі, коврик і дуже добре. Потім ми почали знову ж сюди ходити.
Я пам'ятаю, вам сказала фразу тоді, а, як перевірити, чи працює обладнання. А, зробити, да, УЗІ чи знімок і перевірити.
Да, я робила, да, бо я, я ж ходила сюди до вас, почала ходити.
Да.
Потім я записалася до ортопеда-травматолога, бо мені ж треба буде потім виписки.
Угу.
І він мені теж дав на магніт і на цей лазер.
Угу. Угу.
Ну і дав мені на снімок, а я вже до вас ходила сюди.
Угу. Угу.
Зробили снімок, і снімок показав мене друга стадія.
Тобто із третьої перейшов на другу.
Третьої пішло на другу, да. Да.
А що лікарі сказали?
Нічого він мені не сказав, сказав, що сустав міняти не будемо, будемо лікувати.
Нічого не сказали? А вам вже пропонували операцію, так?
Да, да.
І сказали, що, мабуть, це вони хороше лічення, да?
Бо мені вже на, на МСЕКі дали ту бумагу, що треба міняти сустав.
Ну, слава Богу, я дуже довольна.
Ну, дивіться, в апріорі в медицині немає такого, що з треть, там якщо йде розрушення, то вже йде. Немає такого, що з третьої на другу, які б там суперпрепарати не були, але такого не буває.
Да, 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 да.
А от ви коли побачили, ви повірили, що це таке?
Ну, звісно, і чоловік мій дуже, ну, обрадувався, тому що зараз викинь сто двадцять тисяч, а плюс там іще.
І не зрозуміло, як воно.
І да, чи воно під, переживеться, чи ні, а
Да. А от скажіть, будь ласка, що ви зараз можете робити, те, що ви не робили півроку? Ви дуже змінились.
я, я зараз роблю все.
Що все?
На огороді все роблю.
А раніше не могли.
Ні, бо мені дуже було важко і була постійно на обезболюючих. А обезболюючі п'ять ампул п'ятсот гривень.
І це на обезболюючих?
Це, це хватало буквально на два дні.
Ого. А на обезболюючих скільки були по часу?
О, дуже довго.
Ну, скільки це?
Ну, якщо тако взяти в общем, десь, мабуть, з рік.
Ого, це рік на обезболюючі кожного дня?
Да. Да, от поки ми не почала ходити, оце.
Ого. Ну, у вас шикарний результат.
Чоловік вставав і ночі колов, і днем колов, а потім вже почала це, е, ой, уколи ці, дексалгін, а потім вже почала купляти цей німесил порошок, бо думаю, це та й трошки дешевше.
Угу.
Ну, німесил, воно, ну, на мало, но.
А зараз ви з препаратами?
Нет, сейчас я не принимаю, вже ось буде першого числа два місяці. Ничего.
Капець. Я дуже рада за вас. І ви е, забрали проектор.
Да.
Чому забрали ще й проектор додому? Вчора вже.
Потому що я начала прогріватися, особливо в паху, бо обдає в паху і судороги були.
Угу.
Я почала тут прогрівати і перестало. Ну, є там чуть-чуть та боль, але вже не така.
Ну, вже не така, да?
І коли ми прийшли з чоловіком сюди, чоловік побачив, сказав, беремо, ну ж зразу ж, зразу ми принесли гроші ж.
Ми йому, да, сказали, може ви попробуєте? Та ні.
Він сказав, ні, я бачу, що їй допомагає, і ми ж пішли з ним, і я з- прийшла зараз через півчаса і принесла гроші, і ми взяли його.
А не жалієте?
Ні, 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 ні.
Все-таки не жалієте. Ну, гроші, війна, зараз такий складний час.
Стільки, скільки ми викинули на лікування, це лучше купити і.
Не жалієте.
Да.
А от що б від себе ви могли побажати людям, можливо, з таким самим діагнозом, як у вас?
Якщо допомагає, то лучше купити і займатися. А сустав поміняти, мені кажеться, ти успієш в будь-який час, а є, що воно не приживається, і ще хуже, і.
Да. Ну, у вас ви щасливі?
Конечно, тоже, да.
А діти? І чоловік. <laughs> Да, і ви. <laughs> Добре, клас.
Я дуже рада, що да.
Я вам дуже дякую.